Знову на аукціон. Міська рада вже вдруге побореться за право придбати пакет акцій локомотиворемонтного заводу. Відповідне рішення повторно прийняла 14-та позачергова сесія міськради. На цей раз міський голова Руслан Марцінків дав протокольне доручення виконавчому комітету та депутатам досконаліше опрацювати дане питання. Рішення депутати прийняли одноголосно. Також 14-та сесія ухвалила проект рішення про припинення роботи міського пологового будинку. Відтепер жінки народжуватимуть у міському клінічному перинатальному центрі. У мерії кажуть, це не лише зміна назви. Новий медзаклад працюватиме по-новому, а породіллям гарантують комфортні умови перебування.
Має призвести до того, що наші палати будуть комфортні, буде закуплене нове обладнання. Тому я буду просити депутатів, окрім цього проекту рішення, ще також підтримати, щоб ми спільно в порозумінні з бюджетною комісією, з депутатським корпусом розуміли, що наш пологовий будинок повинен ставати, ну, хоча би подібним, як центральна міська клінічна лікарня, по ремонтах, по обслуговуванню, по обладнанню тощо. Той стан пологового будинку, він сьогодні, напевно, не задовільняє франківців. Мова йде про зміна керівництва також пологового будинку.
Також депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять українських патріотів, які полягли у боях під Бродами. Це була одна із найкривавіших битв Другої світової, яка відбулася 73 роки тому. З нагоди річниці нагородили нинішнього голову братства дивізії «Галичина» Михайла Мулика.
Я хочу сказати, це не сьогодні, але я колись скажу. Як ми робимо, згадуємо за загиблих, то треба трохи приходити, шанувати тих людей, які за нас віддавали життя, щоб ми сьогодні ще жили.